Уявіть світ, де межі реальності стираються, а час і простір переплітаються у невимовному хаосі. Це не фантазія, це не наукова фантастика. Це квантовий перехід. Момент, коли старий світовий порядок розпадається, відкриваючи двері до нових вимірів існування. Відлік пішов. Енергія змін збільшується з кожною секундою, що наближає нас до неминучого кінця або до нового початку. Чи готові ви зіткнутися з невідомим? Чи готові ви стати свідками кінця світу, яким ми його знаємо, і зробити перші кроки в незвідане майбутнє? Залишайтесь з нами, адже ми відправляємося у подорож до самого серця квантового переходу. Це буде подорож, яка змінить ваше уявлення про реальність. Ви знаходитесь на каналі сто желаний. Мене звати Юлія Сучкова. Тут ви знайдете все про медитації, саморозвиток та практики самопізнання. Підпишись прямо зараз та став лайк цьому відео. Кінець світу, як ми його знаємо, може бути не апокаліпсисом, а переходом до нової реальності, в п'ятий вимір чи на нову землю Малдену, бо стара земля неминуче зникне. Чи готові ми до цього переходу? Чи зможемо ми взяти на себе відповідальність за створення кращого майбутнього? А може, це вигадки квантових фізиків та прибічників теорії New Age, які не хочуть лякати людей природними катаклізмами, дійсно здатними стерти людство з лиця землі? Сьогодні ми будемо досліджувати різні сценарії кінця світу, які можуть мати серйозні наслідки для життя на Землі або для самої планети. Ці сценарії включають природні катастрофи, такі як астероїдні удари, вулканічні виверження, зміни клімату, а також космічні події, як от вибухи супернових чи гамма-сплески, квантовий перехід в п'ять де реальність чи на Малдену, ядерна війна чи пандемії нових хвороб. Людство багато раз долало великі виклики, але чи є в нього шанс зараз в наш час? Особливо, коли існує таємничий комітет трьохста і збирається скорочувати кількість населення. Давайте розбиратися. Давайте згадаємо про дві тисячі дванадцятий рік. Багато хто з людей вірив у кінець світу через закінчення календаря майя двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Насправді, ця дата – це дата завершення тринадцятого бактуну в календарі майя, що є просто кінцем одного циклу та початком наступного. Ця дата не мала ніякого апокаліптичного значення для майя, а була лише точкою переходу в їхній системі відліку часу. Майя були високорозвиненою цивілізацією зі складною календарною системою, яка включала різні цикли, що синхронізувалися між собою.
Завершення Бактуну було аналогічним до святкування Нового року в сучасних календарях і не мало нічого спільного з пророцтвом про кінець світу. Але чому закінчення календарю майя співпадає з розмовами навколо теми квантового переходу планети? Починаючи з дві тисячі восьмого року, починають говорити про три світи, в які будуть переходити, переміщатися жителі нашої планети до дві тисячі тридцять третього року. А як і куди будуть переміщатися люди? Чи не звучить це надто фантастично? Квантовий перехід – це процес переходу системи, створеної людьми, по типу як у фільмі «Матриця», з одного енергетичного стану в інший, а саме в паралельну реальність, яка може майже не відрізнятися від тої, до якої ми звикли. В інтернеті все більше з'являється відео, де різні автори висувають одну і ту саму версію. А що, якщо ми всі померли там в дві тисячі дванадцятому році, і наша колективна свідомість перемістилася в паралельну реальність? Є фізичні і навіть соціальні підтвердження цій версії. З листопада дві тисячі дванадцятого року Земля увійшла в смугу енергії фотонного поясу і в подальшому буде лише інтенсифікація її опромінення цією енергією. Частота вібрацій магнітного поля Землі стабільно збільшується. До недавнього часу вона дорівнювала сім і вісім герц. До дев'яносто шостого року вона піднялася до восьми і шести герц, до дві тисячі сьомого року до дванадцяти герц, а наприкінці дві тисячі дванадцятого року частота вібрацій вже дорівнювала дванадцяти чотирьом герц. Простір починає змінюватися дійсно дуже інтенсивно, і якщо в минулому тисячолітті резонансна частота Землі або пульсація серця планети фіксувалася як постійна величина на рівні сім і вісім герц, то за останні роки резонансна частота Землі збільшилася до рівня дванадцять герц. Якщо резонансна частота Землі досягне величини тринадцять герц, то в цих умовах інфаркт серця Землі буде вже неминучий. Не подумайте про число тринадцять як про фатальне число, бо в цьому випадку число тринадцять герц не має ніякого відношення до забобонів, а є кількісною частотною характеристикою стійкості планети. Як ви гадаєте, яка частота Шумана зараз? Ця базова електромагнітна частота планети не змінювалася століттями, бо вважалася незмінною константою сім і шість — сім і вісім герц.
І що ви думаєте? Зараз ця частота збільшилася до тридцяти восьми герц. Саме частота вібрації Землі стала каталізатором і двигуном квантового переходу, як очищення і перетворення людства на представників шостої раси. Нас поступово готують до прийняття ще більших частот, понад двісті герц. Для чого? Невже дійсно ми завершуємо своє існування на планеті Земля? Паралельно нашій планеті існує безліч світів. У сфері безпосередніх інтересів землян зараз знаходиться три світи. Щільний світ, тобто тривимірна Земля, ущільнений чотиримірний астральний світ, що називається Малдена, і п'ятимірний астральний світ, більш високодуховний. Квантовий перехід – це заміщення Землі, тобто тривимірного щільного світу, на чотиривимірний ущільнений астральний світ. Заміщення відбудеться так, як у обгорілої на сонці людини стара шкіра замінюється новою, тобто не відразу вся. Основний процес переходу буде проходити в три етапи, і декілька з них ми вже пройшли. Квантовий перехід не буде різкою зміною простору, і як кожен процес має три основних стадії – початок, досягнення максимуму і закінчення. Перший етап тривав з дві тисячі восьмого до дві тисячі шістнадцятого року, коли тіло Землі і тіло людей під впливом високочастотних вібрацій ззовні почали тоншати. Почався процес перетворення людей. двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року відбулася зміна свідомості, підготовка її до переходу. Тут можете подивитися відео «Квантовий переход дві тисячі дванадцять — дві тисячі двадцять два. Как я проснулась в пятом измерении», де я розповіла про власний досвід квантового переходу в ніч на двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. Це відео на російській мові записано двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Бо до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на жаль, я говорила і записувала відео російською. Основний зміст першого етапу квантового переходу. Під час першого етапу щільні тіла землян також будуть перетворені в тій чи іншій мірі. Особливо духовно розвинені люди, їх близько одного відсотка, перетворять своє земне тіло в нормальне астральне і перейдуть в п'ятивимірний астральний світ. Тіла духовно розвинених людей, їх близько двадцяти чотирьох відсотків, стануть тонкішими до різного ступеня ущільнення астрального тіла. Воно вже апробовано і дозволяє жити в чотиривимірному ущільненому астральному світі, тобто на Малдіні.
куди й перейде частина цих людей. Інша частина, менш готова, перейде в другій стадії. Більшість людей, це сімдесят п'ять відсотків, перетворять своє тіло в меншій мірі і ще не будуть готові до переходу і будуть продовжувати жити на землі. Згідно задуму Творця, перший етап закінчився наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. Другий етап буде тривати з дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі двадцять четвертого. На планеті в цей час запанує справжній Вавилон, що ми і спостерігаємо, особливо українці, вже декілька років через війну. Тому ця війна – це ще один передвісник квантового переходу, як його соціальний прояв. Нас намагаються стримати і скувати сили енергіями страху. Це перевірка. Буде безліч людей, які здійснили перехід в ущільнений і нормальний астральний світи. Вони будуть там жити. На щільній тримірній землі залишатиметься безліч людей, які знаходяться на тій чи іншій стадії перетворення, і безліч тих, хто не збирається нікуди переходити. Після першого етапу квантового переходу наш світ отримає ще більше різноманіття, бо в ньому одночасно знаходимося поруч минуле і майбутнє. Тому сьогодення представлятиме собою хаос проявів, з якого потім викристалізується шоста раса землян. Ми зараз увійшли в третій етап, він триватиме з дві тисячі двадцять четвертого до дві тисячі тридцять третього року. До кінця третього етапу перехід завершиться. Невелика, особливо розвинена частина населення перейде в нормальний астральний світ, тобто у п'ятий вимір. Більшість сучасних землян стануть також тонкоматеріальними і будуть жити вже на Малдені, в ущільненому астральному світі. Залишилося зовсім небагато часу. Що буде з людьми, які не здійснили перехід, тобто залишилися в своїх щільних тілах? Після природного завершення життя перейдуть на дві інші планети тривимірного світу. Жити в щільному тілі на тонкоматеріальній Малдені вони не зможуть, а щільна земля на той час зникне. Вона повністю заміниться тонкоматеріальною Малденою, де почнеться життя людства в шостій расі. Квантовий перехід в іншу реальність – це те, що однозначно сприймається як кінець світу і початок іншого. Але що там по інший бік, невідомо. Напишіть в коментарях, як ви собі уявляєте квантовий перехід і що буде з вами. Що говорить нам фізика про переміщення в паралельній реальності? Це взагалі можливо? У фізиці концепція подорожі у вищих вимірах включає ідею про те, що якщо більші виміри існують, вони можуть дозволити нам переміщатися у способи, які виходять за рамки нашого тривимірного сприйняття простору.
Наприклад, якщо б ми могли б переміщатися через п'ятий вимір, ми могли б здійснювати скорочення через простір-час, подібно до того, як кротовина, гіпотетичний об'єкт, який з'єднує дві точки у просторі часі, могла б дозволити подорож у часі. Теорія струн – це напрямок у теоретичній фізиці, який пропонує, що елементарні частинки, такі як електрони та кварки, насправді є не точковими частинками, а одновимірними струнами, які вібрують на різних частотах. Ці струни можуть бути відкритими з двома кінцями або замкнутими, утворюючи петлі, і їхні вібрації визначають масу, заряд та інші властивості частинок. Теорія струн – це спроба описати всі фундаментальні сили та частинки у Всесвіті через властивості дуже маленьких одновимірних струн. Додаткові просторові виміри. Теорія струн передбачає існування більше ніж трьох просторових вимірів, які ми сприймаємо. Ці додаткові виміри можуть бути згорнутими так, що вони невидимі на нашому макроскопічному рівні. Ці ідеї разом формують основу для того, що може стати теорією всього, яка пояснює всі фундаментальні аспекти Всесвіту. Однак поки що це залишається теоретичною моделлю, яка потребує подальшого доказу та експериментальної перевірки. Однак перевірка теорії струн експериментально є надзвичайно складною задачею з кількох причин. Масштаби Планка. Теорія струн передбачає, що струни вібрують на масштабах порядку довжини Планка, яка становить О, скільки? Приблизно ось це число. Це набагато менше, ніж можуть виміряти найсучасніші прилади. Енергії вище досяжних. Для безпосереднього спостереження струн потрібні енергії, які значно перевищують ті, що можуть бути досягнені на сучасних прискорювачах частинок. Виходить, що поки що немає потрібного обладнання, щоб побачити нові виміри. Прогнози про кінець світу часто з'являються у публічному дискурсі, але важливо розуміти, що більшість науковців не займаються передбаченням кінця світу у сенсі, який часто подається у популярній культурі. Натомість вони досліджують різні сценарії, які можуть мати серйозні наслідки для життя на Землі або для самої планети. Ці сценарії включають природні катастрофи, такі як астероїдні удари, вулканічні виверження, зміни клімату, а також космічні події, як от вибухи супернових чи гамма-сплески. Ось тут зупинимось детальніше. Цікаво все ж таки, чи чекає нас глобальний природний катаклізм? Як планета Земля може позбавитися від нас багатомільярдного людства, яке, наче мурахи, розповсюджується на її поверхні?
Є природні причини, антропогенні та нові, які виникли з появою штучного інтелекту. Природні причини – глобальне похолодання або новий льодовиковий період, глобальне потепління через парниковий ефект, зміна магнітних полюсів Землі, падіння астероїда або комети, надспалах на Сонці, близький спалах наднової зірки, перетворення Сонця на червоного гіганта. Антропогенні причини – ядерна війна, використання біологічної зброї, техногенні катастрофи, такі як великі промислові аварії, і більш нові варіанти – пандемії нових хвороб типу коронавірусу, тільки страшніші, штучний інтелект, який вийшов з-під контролю, зміни клімату, що викликають екстремальні погодні умови. Ми на порозі катастрофи, так кажуть вчені з міжурядової групи експертів зі зміни клімату. Глобальне потепління прискорюється і набирає обертів. Чи може це призвести до кінця світу? Науковці попереджають, що глобальне потепління, спричинене людською діяльністю, може призвести до катастрофічних змін клімату. Викиди парникових газів, зокрема С О два, посилюють парниковий ефект, що веде до зростання середньої температури на Землі. Це може спричинити танення полярних льодовиків, підняття рівня морів, екстремальні погодні умови та зміни в екосистемах. І ці процеси прискорились за останні роки, хоча ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році доводили, що буде поступове підвищення температури поверхні Землі та океану, яке розтягнеться на сто-сто п'ятдесят років. Вчені з Ем Ге Зе Ка ввімкнули зворотній відлік до кліматичної катастрофи. Глобальні середні температури зростуть на півтора градуси за Цельсієм протягом наступного десятиліття, якщо низка країн не перейде з викопного палива на альтернативне. Чи так це страшно і небезпечно для нас з вами? Які будуть наслідки глобального потепління? Хвилі спеки, повені, посухи, зниження урожаю, зникнення видів тварин і рослин, що вже відбувається. Все більше мільйонів людей стикаються з голодом, а важливі екосистеми знищуються одна за одною. Понад три мільярди людей живуть в регіонах, які вразливі до зміни клімату. Половина населення планети відчуває нестачу води протягом трьох-п'яти місяців. А двадцятирічне дослідження виявилось взагалі невтішним і показало, що понад п'ять мільйонів людей у всьому світі щороку помирають через сильну спеку. Це дев'ять і чотири відсотки смертей у світі, або сімдесят чотири випадки на сто тисяч осіб.
Цей відсоток буде поступово збільшуватися, якщо до дві тисячі п'ятдесятого року не зменшити наполовину викиди парникових газів, а потім повністю припинити викиди вуглекислого газу в атмосферу. З іншого боку, деякі теорії говорять про можливість глобального похолодання, яке може настати через природні циклічні зміни або великомасштабні вулканічні виверження, що можуть викликати вулканічну зиму. Таке похолодання може призвести до скорочення сільськогосподарських урожаїв, голоду та зміни природних середовищ. Це чергова гіпотеза, яка була популярна до сімдесят п'ятого року, поки не заговорили про глобальне потепління. Щоб запобігти кліматичним катастрофам, необхідно вжити низку заходів на глобальному та локальному рівнях. Наприклад, зменшити викиди парникових газів і перейти на відновлювані джерела енергії, розвиток зеленої енергії, підтримка стійкого сільського господарства, збереження лісів. Чи будуть це робити – вже інше питання. Але на фоні виникнення інформації про зменшення природних ресурсів Землі, танення полярних льодовиків та льодових щитів, екстремальні погодні умови, виникнення нових хвороб через забруднення повітря, можливу нестачу продовольства в майбутньому та зростання цін, з'явилося все більше пліток про Комітет трьохсот. Що це за комітет та яку загрозу він становить для існування людства? Рукотворний кінець світу. Комітет трьохсот – таємна група, яка керує світовими подіями і про яку вперше стало відомо після виходу книги Джона Коулмана «Комітет трьохсот. Таємниці світового уряду». Чи є тут реальне підґрунтя? Автор книги – відомий американський публіцист і колишній співробітник британських спецслужб, висунув гіпотезу, що Комітет трьохсот має на меті створити єдиний уніфікований світ без етнічних та релігійних відмінностей та єдиний світовий уряд. А ще залишити на планеті лише золотий мільярд населення. Підґрунтя дійсно в цих ідеях є. І починається все з колишнього держсекретаря С Ш А Генрі Кісінджера. Після його заяв про негативний вплив активного приросту населення на планеті та зменшення через контроль народжуваності, в кожній країні багато хто в С Ш А і Європі насторожився. Кісінджера називають вершителем доль мільйонів людей, тому що він негативно впливав на міжнародні відносини та права людини своїми промовами та рішеннями. Закликав ООН розглянути питання для скорочення населення Землі. Хоча він міг знати про настання квантового переходу і те, що приблизно один мільярд населення перейде на щільну матеріальну планету Малдену. Як гадаєте, пишіть вашу відповідь у коментар під відео. Генрі Кісінджер – ключова фігура в американській зовнішній політиці сімдесятих років.
Але його діяльність часто викликала обурення, а іноді призводила до того, що його викликали в суд інші країни. Як людина, яка є лауреатом Нобелівської премії миру за свою роль у перемир'ї у В'єтнамі, може підтримувати рішення щодо військового перевороту у Чилі в сімдесят третьому році чи до бомбардування Камбоджі в період якраз тої самої війни у В'єтнамі? Є підтвердження, що комітет трьохсот складається з членів Більдерберзького клубу, заснованого в п'ятдесят четвертому році і відомого своєю конфіденційністю та впливом на світові події. Гадаєте, що запахло конспірологією? А як вам така інформація? Клуб – це щорічна конференція, на якій збираються впливові політики, бізнесмени, академіки та журналісти з усіх куточків світу. Детальної програми чи докладного порядку денного тут немає, як немає голосувань, рішень або заяв. Завдяки приватній природі конференції учасники не зобов'язані обстоювати офіційні позиції їхніх країн чи організацій. Це сказано в оголошенні клубу. А відтак вони можуть уважно вислуховувати, роздумувати вголос і обмінюватися думками. Критики організації кажуть, що її мета зовсім не безневинна. Довкола клубу поширилося багато теорій змов. Однак про важливість Більдерберга пишуть різні видання, які вважають конференцію значно важливішою за саміт Великої Сімки. Варто лише згадати про те, як з'явився і добряче покосив населення Європи, особливо Італії, коронавірус. Досі Китай не надав Америці дані для розслідування того, як стався витік смертоносного вірусу з лабораторії у місті Ухань, провінції Хубей, та переріс в пандемію ковід дев'ятнадцять. Збіг? Не думаю. В цьому відео ми навіть не будемо розглядати такі поняття, як судний день, бо більшого абсурду не існує, ніж релігійні вірування, в яких немає реального підґрунтя, окрім страху і бажання бути гріховними. Пророцтва – нестабільні речі, враховуючи те, як постійно змінюються події через змінення умов нашого існування. Якщо зараз розглядають нове повне сонячне затемнення, яке пройде через всю Америку і Мексику восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, як передвісник великих війн, епідемій та природних катастроф, а тому і кінця світу, то я скажу, що нам будь-яке зло світу не страшне, бо ми нація сильних людей, що показує вже третій рік війни після повномасштабного вторгнення Росії проти мирної України. Іноді книги, фільми та інші медіа, наприклад, мультфільм «Сімпсони», пророкують майбутнє. Тоді за сценарієм нас очікує розкриття політичної верхівки, яка виявиться інопланетними сутностями в шкірі людей, подальше захоплення інопланетянами Землі і повне винищення людства.
Але поки Сонце нам загрожує більше, ніж інопланетяни. Сонце має величезний вплив на Землю та її клімат, і його активність може мати різноманітні наслідки для нашої планети. Однак ідея про те, що Сонце може спричинити кінець світу, зазвичай базується на довготривалих астрономічних процесах. Так, любі мої, не завтра воно нас підсмажить, а трохи згодом, може років через п'ятсот. Ось деякі факти та теорії, пов'язані з Сонцем та його впливом на майбутнє Землі. Сонячні цикли та магнітні бурі. Сонце проходить через одинадцятирічні цикли активності, які можуть викликати магнітні бурі на Землі. Ці бурі можуть мати вплив на технологічні системи, такі як супутниковий зв'язок та електромережі. Довготривалі зміни. Вчені вивчають довготривалі зміни в сяєнні Сонця, які можуть тривати від сотень тисяч до сотень мільйонів років. Ці зміни можуть бути пов'язані з льодовиковими періодами на Землі. Майбутнє Сонця. За прогнозами астрономів, через приблизно п'ять мільярдів років Сонце вийде зі стадії головної послідовності та перетвориться на червоного гіганта. Це призведе до змін у сонячній системі. Але цей процес відбудеться надзвичайно повільно. Серед вчених, які досліджують Сонце та його вплив на Землю, можна згадати Наталію Щукіну, член-кореспондента Національної академії наук України та завідувачку відділу фізики Сонця Головної астрономічної обсерваторії України. Вплив на комунікації. Сильні сонячні спалахи можуть іонізувати верхні шари атмосфери Землі, що призводить до збоїв у радіозв'язку та супутникових сигналах. Електромагнітні перешкоди. Випромінювання від спалахів може викликати електромагнітні перешкоди, які впливають на роботу електронних пристроїв та систем. Корональні викиди маси. Спалахи можуть супроводжуватися корональними викидами маси, які є потоками зарядженої плазми, що можуть досягати Землі та викликати геомагнітні бурі. Ризик для космічних апаратів. Космічні апарати, які не захищені магнітним полем Землі, можуть бути пошкоджені високоенергетичними частинками від сонячних спалахів. Вплив на енергетичні системи. Магнітні бурі, спричинені сонячними спалахами, можуть пошкодити електричні трансформатори та викликати збої в енергетичних мережах. Важливо розуміти, що хоча Сонце має великий вплив на Землю, сучасна наука не вважає його безпосередньою загрозою для кінця світу у найближчому майбутньому. З усіх можливих варіантів кінця світу зрозуміло одне. Ми стоїмо на порозі великих змін – кліматичних, політичних чи космічних, якщо ми наближаємося до переходу в інший вимір в п'ять де реальність.
Квантовий перехід – це не просто зміна епохи, це зміна парадигми, яка може відчуватися як кінець світу, який ми знаємо. Чекаю в коментах квантових фізиків, які мені будуть розповідати про те, чи можу я казати квантовий перехід. Але чи справді це кінець? Або це новий початок? Або перехід до вищого стану свідомості, де людська цивілізація зможе досягти нових вершин у своєму розвитку. Це може бути час, коли ми відмовимося від старих конфліктів та обмежень і вступимо в еру миру та гармонії. Прийде час, і ми побачимо кінець людства чи його справжній розквіт у новій шостій расі. Незважаючи на різні сценарії, одне залишається незмінним – думки, слова та дії кожної людини мають значення. Чи зможемо ми змінити курс і запобігти катастрофі, чи продовжимо ми шлях, що може привести до непоправимих наслідків? Відповідь знаходиться у наших руках. До наступної зустрічі! З вами була Юлія Сучкова і канал сто желаній. Дивіться ще цікаві теми на каналі. Все.
Тепер.
Дякую.